Засідання відбулось у Ленінському районному суді Кропивницького. Розглядали докази у справі.
Свідок пізнав чоловіка, відомого йому на ім'я Соляр Руслан, який в жовтні 2020 року приїжджав до нього на зустріч разом з Кіншою Михайлом та пропонував знайти людей, які за грошові кошти прийдуть 25 жовтня 2020 року на виборчу дільницю та проголосують за кандидата, на якого вони вкажуть. Долучити до матеріалів кримінального провадження виборчі брошури в кількості 34 аркуша, два скріншота.
Прокурор надав один том справи судді, клопотав про продовження підозрюваним у підкупі виборців запобіжних заходів через ризики тиску ними на свідків та вплив на хід розслідування.
Можливість обвинуваченого Соляра ухилятись від кримінальної відповідальності шляхом переховування від органів досудового розслідування або суду, шляхом залишення місця проживання. Прошу суд продовжити строк застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту до обвинуваченого Соляра Руслана. Прошу суд продовжити строк застосування відносно обвинуваченого Кінша Михайла Андрійовича виконання ним процесуальних обов'язків строком на 60 днів.
Захисники підозрюваних з клопотанням прокурора не погодились.
У слідства і у державного обвинувачення не було встановлено жодного конкретного виборця, як те вимагає стаття 160, об'єктом якої є безпосередньо виборець і посягання на його виборче право. Маємо підзахисному, який сплачував за себе заставу. Ну, будуть в подальшому потрібні відповідні кошти. Ми бажаємо, щоб ці обов'язки з нас були зняті.
Повністю не згодні з клопотанням прокурора, оскільки всі посилання підпадає і під більш м'які запобіжні заходи, що в клопотанні не зазначено, а також йдеться про наслідки. Вибори вже закінчені, і ніяких наслідків ці так би звані правопорушення за собою не потягли і вже не мають ніякого суспільного інтересу. Тому прошу відмовити.
Суддя Світлана Льон, заслухавши позиції обох сторін, ухвалила рішення продовжити домашній арешт для Руслана Соляра. Для Михайла Кінши продовжити обов'язки після внесеної застави у 126 тисяч гривень.
Клопотання прокурора про продовження Столяру Руслану Володимировичу строку запобіжного заходу у виді домашнього арешту задовольнити, який полягає в забороні в період часу з 22 до 6 залишати квартиру, продовжити Кінші Михайлу Андрійовичу строк дії обов'язків, передбачений запобіжним заходом у вигляді застави на 2 місяці, а саме зобов'язати останнім прибувати за кожною вимогою до суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає.
Свою провину підозрювані не визнають.
Про продовження запобіжного заходу ми повністю не згодні, так як, в принципі, ну які ризики можуть бути, якщо вже півроку пройшло, а ми прийшли сюди. Нічого прокуратурі не додано.
Ви провину не визнаєте?
Категорично ні.
Ми не згодні, суд приймає рішення, ми підкорюємося.
І загалом я не просто не визнаю провину, я взагалі не розумію, ну, мотивів. В подальшому ми будемо із захистом надавати всі матеріали, пояснення, ну, все, ми повністю готові співпрацювати з слідством і судом.
Наступне судове засідання відбудеться 1 липня. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.